Вітаю вас, велика гімназійна родина! Як радісно, як весело сьогодні на цьому подвір'ї. Гімназія дочекалася своїх учнів, другокласників, п'ятикласників, випускників і, звичайно, першачків.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ліхтарики запалені серцями
і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей душі буде у
давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Дорогі друзі, сьогодні маємо ще одну приємну подію. Ми завжди гордимося успіхами наших учнів та наших учителів. І впродовж літа прийшла подяка для нашої вчительки.
Будете вчитись читати, писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас.
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Подивіться, чи всі видно. Всіх дітей видно. Тато тебе фотографує. Як ти ззаду стоїш. Всі Назар, ти помістився в кадр?